Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В етері я, Сашко Добрий. Проїжджаємо з побратимами так у робочих питаннях ну, площу привокзальну залізничного вокзалу Слов'янська. І ось тут, оце тимчасово окупований московитами український собор гарний. І можна бачити в публікаціях на каналі декілька тижневої давнини. Отут у них така була як дошка оголошень, там з розписами служінь і всяке таке. Ми зверталися декілька місяців тому, і все московицькою. Все московицькою, все окупаційною, все антиукраїнське, так, ось. Ну, все згідно їхнього духу. Зверталися декілька місяців тому, побачили, що результату нема. Декілька тижнів тому освіжили звернення мої помічники та помічниці Слов'янська. І зараз ми проїжджаємо і бачимо, що московити, які поки що ще тут, вони замість того, щоб поміняти на написи, розклади богослужінь, всю інформацію, яка отут була на їхній табличці цій, накрита від дощика, так, все так як слід, щоб поміняти на, з московицької на людську, на гарну, здорову українську мову, вони віддали перевагу просто прибрати. Тобто, згідно їхнього антиукраїнського мислення, нехай буде ніяк, окрім як українською. І ви мені скажете, Сашко Добрий, ну, тут же ж настоятель отець Ніколай. Отець Ніколай, який в чотирнадцятому році святив барикади сепаратистів, їх з ними їв, пив, обіймався, Боже царя храні, барикади, Д Н Р, Л Н Р, отець Ніколай, дві тисячі двадцять п'ятий рік, будь ласка, настоятель цього храма. А хто знайомий з проєктами, які ми просуваємо на Донеччині з деокупації українських церков, той зараз каже, Сашко Добрий, оця табличка з написами – це найменше з хвилювань отця Ніколая. І всього цього шобла антиукраїнського, московицького зараз у Слов'янську. Тому що ти, Сашко Добрий, з, зі значною підтримкою дорослих людей вже провадиш важливу роботу з деокупації церков Донеччини взагалі і Слов'янська зокрема. І оцей антиукраїнський гній, який ми, українці, успішно видавлюємо з усієї України, він тремтить, прибирає, ховається і думає, як буде вивозити своє ніхіба на своєму горбу з цієї території.
Тому що внутрішніх ворогів треба долати не після перемоги, як дехто намагається плямкати губками, а внутрішніх ворогів треба долати задля перемоги, зокрема України над Московією. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.